Молодик в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 29 січня по 12 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі молодик? Молодик завжди дає якісь починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. А водолій – це де буде проходити молодик новолуння. А це знак про новаторство, бунт, революцію, справедливість, новітні технології, несподівані, неочікувані перевороти долі. Відповідно, всі ці енергії, вони будуть превалювати по тому сектору, де у нас проходить цей період. Точніше, молодик. Результати за ці починання, які трапляться, скоріш за все, ви отримаєте тільки через півроку, коли буде проходити повня в знаку Водолій. А повня – це завжди про ясність, кульмінацію, завершення, фінал. Що саме цікаве, у нас молодик робить дуже хороший аспект, називається трін, до Юпітера ретроградного. А Юпітер у нас завжди відповідає за щастя, розширення внутрішніх і зовнішніх горизонтів, про внутрішній якийсь потенціал, про вдачу якусь, везіння, про подорожі, освіту. І тут, скоріш за все, може бути історія, що ви повернетесь до якихось починань, які ви хотіли почати, я не знаю, там півроку назад, і тут якась трапиться щаслива ситуація, коли вам дасться змога нарешті вийти в те, що ви хочете. А може, якась нова людина з'явиться в вашому оточенні, яка в цьому посприяє. І тут в цілому, як ви розумієте, от питання соціуму дуже буде актуальним. Або ви можете якось попасти в нове оточення, в новий колектив, наприклад, або якась нова одна людина з'явиться у вас в житті. Це може бути зближення з якоюсь людиною, з якою ви вже і так спілкувалися, але тут буде якийсь перехід на новий формат. Плани можуть нові з'явитися, але тут, скоріш за все, вони будуть максимально радикальні, революційні, неочікувані навіть для вас. Адже, ну, Водолій про новаторство, це про те, що ви раніше навіть не могли подумати. Розумієте, да? Може бути, як варіант, якась публічна діяльність тут, або відвідування якихось таких заходів, де ви будете там на когось, на якихось спікерів, наприклад, дивитися. Як варіант, це може бути відкриття якогось онлайн-бізнесу в цей проміжок часу. Це може бути покупка техніки або планування цієї покупки, наприклад, на перспективу. Тобто зараз у вас родиться ідея, там, що треба купляти якийсь айфон, і через півроку тільки ви це зробите, наприклад. Розумієте, да? А це може бути сумісне вирішення питань з вашим оточенням або їм допомога якась. Ну тут, якщо ви почнете допомагати, знову ж таки, через півроку тільки завершите цю історію займатися. Ну, як варіант, це може бути ще залипання в соцмережах, тобто це може от як ваша бути зона комфорту якась.
І це може бути в знайомство якесь в соцмережі, це може бути просто, типу, от постійно будете скролити там TikTok ленту або ще якоюсь історією займатися. Хто найбільше відчує цей проміжок часу? Кардинальна ось це у нас Водолій, Лев, Скорпіон, Телець, а також всі сфери, які пов'язані з роботою з інформацією, реклама, маркетинг, блогери, ведучі, комунікація, будь-яка робота в інтернеті, професії, які пов'язані з винахідництвом, тобто наука, це може бути щось пов'язане з новітніми технологіями, електроенергією, астрологи можуть бути, фрілансери, безробітні, як варіант, також сюди можуть бути дотичними. Ну і перший знак зодіаку у нас рак. Для нас це буде восьмий сектор гороскопу, фінансовий сектор. Відповідно, питання фінансів буде максимально актуальним. І тут, скоріш за все, особливо, якщо ви працюєте не на інших людей, мається на увазі з клієнтами, то тут прям потік клієнтів повинен бути дуже активний і фінанси потенційно можуть збільшитися. Як варіант, може ви в цей проміжок часу позичите гроші комусь або самі позичите, і потім тільки через півроку віддасте. Це може бути історія, що ви візьмете в кредит в цей проміжок часу гроші і тільки через півроку закриєте. Або просто в цей проміжок, ну я не думаю, що буде закриття кредиту якийсь, але от як-то дергать деньги з чужие може бути. Це може бути, що... Ну, тут точно може бути збільшення фінансів, як варіант, це може стосуватися не ваших фінансів, а фінансів вашого партнера. Якщо ви зустрічаєтесь, то може він стане для вас покровителем, може зробить якийсь приємний жест в контексті, там, заплатить за вас десь, або там подарунок якийсь зробить в такому форматі. Як варіант, тут може бути історія, якийсь початок вирішення питань з перевіркою, податковими якимись санепідемстанціями, ну, якісь перевіряльні служби. Тут щось така може бути історія. Як варіант, тут ви можете дізнатися, що вам спадщину хтось залишив, типу, наприклад, така історія. Езотерикою можете зайнятися самі, або піти до когось на консультацію в цей проміжок часу. Або просто вам ця історія от в цей період буде дуже цікава, і ви там в інтернеті будете шкрябати якусь інформацію. Такий момент також може бути дотичним. Ну і інтимний зв'язок. Тут, як варіант, може з'явитися інтимний партнер. Я б сказав, такої нестандартного типажу, може, для вас, або це може бути якісь свободне отношення, в принципі, за що Водолій відповідає, або це може бути багато емоційної качель в ваших поточних стосунках, якщо це якась несерйозна історія, тобто якщо це не якісь довготривалі стосунки, розумієте, да? Тут как би разнообразие може з'явитися, якщо ви там в стосунках з партнером в інтимному зв'язку. Така може бути історія, там секс-іграшка або ще щось. Ну і карта поради, давайте подивимося, що там картішки скажуть ракам.
Отшельник випадає. Ну, отшельник може давати історію, типу, що ви якось можете інвестувати гроші в себе. До речі, тут багато витрат може бути в своє какое-то развитие. Така може бути історія. Отшельник може давати історію, може подумати перед тим, як займати комусь гроші, казати про це. Може бути щось питання якісь зі здоров'ям, і інвестиція в здоров'я може бути як варіант. Або в психологію, наприклад. Може будете курси якісь купляти, може якісь семінари відвідувати і будете, знову ж таки, фінансово витрачати на це гроші. Відлюдник може давати історію. Ну, вообще, типу, ця карта, вона показує мало грошей, але тут такий дисонанс іде. Тут, мені здається, більше інвестицій, якийсь розвиток потенційно можуть бути в себе, для себе щось. Або допомога людям похилого віку, або якась благодійність, що можете зайнятися. От така може бути історія. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде п'ятий сектор гороскопу. Четвертий, я вибачаю, сектор гороскопу. Це у нас сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан, нерухомість. Як варіант, це може бути купля-продаж нерухомості в цей проміжок часу, або, наприклад, ви почнете планувати покупку або продажу нерухомості і тільки через півроку вирішите це питання. А як варіант, може, ви почнете задуматись про переїзд, але тільки через півроку цей переїзд фізично відбудеться. А як варіант, це може бути історія початку якогось, може, ремонту, наприклад, і тільки через півроку він знову ж таки закінчиться. А це може бути щось пов'язане з сім'єю, наприклад, зустріч з сім'єю, якісь події в сім'ї будуть відбуватися. Це може бути і поповнення, до речі, сім'ї, там, наприклад, мама, там, не знаю, сестра, наприклад, тьотя там завагітніє, або там приведе там додому когось, кавалера. Це може бути як варіант історія того, що там, наприклад, ви будете допомагати якось мамі, татові, або навпаки буде якесь освобождення, типу, желання якось освободитися від якогось, може, тиску від них. Така історія також може дотична бути. Це може бути, що, може, з якоюсь людиною ви станете сім'єю, тобто жили окремо, зустрічалися, зараз буде пропозиція неочікувано, там, наприклад, давай з'їжджатися. Така може бути історія. Ну, тут як варіант може бути і, ну, якась допомога, я б сказав, більше може бути там вашим батькам, або від вас їм, або вам від них. Ну і внутрішній стан, ну тут як дуже емоційно нестабільний може бути внутрішній стан, сьогодні хочу одне, завтра хочу інше, от така якась туди-сюди може бути. Ну тут непогана якась історія, оскільки у нас там трін хороший аспект, то це повинен бути нормальний формат. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, там картішки скажуть. Рыцарь мечей випадає, ну, карта движения, поїздки. Ну, як варіант, це може бути початок якогось конфлікту, який вирішиться тільки через півроку. Або ця карта може давати історію якоїсь критики, язвительності по відношенню до вас, і через це у вас може бути якийсь внутрішній нестабільний стан за рахунок того ж, за рахунок чого, типу, наприклад, будете думати, типу, чи треба мені там щось мамі, татові говорити, там, братові, сестрі. Це може бути, не знаю, типу, неочікувано вони скажуть, що вони до вас в гості приїжджають, або ви неочікувано приймете рішення, все, хочу поїхати, не можу більше.
Така може бути історія. Або якийсь фізичний може бути конфлікт, наприклад, в сім'ї. Така історія, на жаль, теж може програтися. Може бути конфлікт, наприклад, з орендодавцем, у якого ви орендуєте квартиру. Або, наприклад, ну, не знаю, от різко зірветесь і скажете: все, я переїжджаю, прям за один день, грубо кажучи. Розумієте, да? Ця карта може давати якусь нав'язливість ще, або дебати, дискусії. Ну, це може бути зустрічі, там будете щось жваво дискутувати, обсуждати, прям яро, активно. Но при цьому без конфлікту, наприклад. Така історія також може програтися, як варіант у вас. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде останній сектор, 12-й будинок таємниць, завершення. І як варіант тут може бути як варіант або якась таємниця сформується до вас, і ви дізнаєтесь про це тільки через півроку. Як варіант, це може бути історія, що ви від когось щось приховаєте, і людина дізнається через півроку тільки про це. Як варіант, це може бути історія початок процесу якоїсь еміграції, переїзду, тому що у нас цей сектор може давати цей момент. Залежності якісь ваші можуть назовні вийти, наприклад, до тютюна, алкоголю, не дай Бог, це погана історія. А це може бути як варіант історія, не знаю, ну тут більше от активно можете почати займатися своїм здоров'ям, і тут якось може бути відмова від якогось там, не знаю, солодкого, м'яса, там, риба або ще чогось. І більше фокус вашої уваги сформувати на здоровий образ життя. Вітаміни, БАДи, зелень, травки, муравки, ну оця вся історія може бути. А як варіант, це може бути історія ж підсвідомих процесів. Дуже сильно вас може потягнути на щось нове. От просто тупо щось зробити або внедрити в своє життя якісь нові події, нових людей, нову ситуацію, не знаю, там просто типу елементарно, там, не знаю, постричь ногті, покрасити в якийсь такий колір, який ви раніше не фарбували. Така може бути історія. До речі, по здоров'ю це може бути або здача аналізу, консультація у лікаря, або, я б навіть сказав, типу, якась операція, але це більше якась пов'язана з новітніми технологіями, там корекція зору, там, я не знаю, там пластична операція, ну от щось більше туди, в цю сторону треба дивитися. Ну і давайте карту пораду для вас ще глянемо, подивимось. Може, таємниця якась вийде назовні, і цю проблему ви будете вирішувати півроку. Ну, як варіант, така може бути момент. <laughs> Карта таємниці випала. Верховна жриця. Ну, я даже не знаю, що вам сказати. Ну, це може бути якийсь, може, таємний роман в когось зав'яжеться. Трикутник, може, в когось буде. Або, ну, тут щось 100%, мені здається, або буде з таємницею, про те, що я казав, вже не буду повторюватись. Або це може бути момент, наприклад, пошук всередині себе, от хто я, що я, для чого, куди я. Тобто якось так інтровертичний можете спосіб життя в цей проміжок часу вести, більше якось для себе, про себе, від всіх, отак, ну, тобто закриватися якось, я б сказав. Ця карта може давати якісь незрозумілі ситуації, які можуть у вас відбуватися. Ну тут більше, я б сказав, не якась проблема, ну, типу, це якась негативна історія, ні. Це може бути просто історія, типу, що от просто не буде пояснень, чому ця історія у вас, ну, вона відбувається. І все. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе, цьомики-бомики, ускакав закат, au revoir.